Народ, не дарма я заїздив на Черчу. Виїхав я з того болота, вже зовсім вечоріє. І їхав, і дивіться, що я побачив. Дивіться, що я побачив. Знаєте? А? Що ви думаєте? Ай. Ну, вечір, вечір. Телефонна камера не дуже хоче. Дивіться, що я знайшов. Козацький хрест на Черчі. Бачите, ну? Оце на межі між городами. І я думаю, щось мені так здається, що той хрест ще може бути в глибину ще дуже, дуже великий. Отака історія і така перлина Кременця, архітектурна, сучасна перлина. Оце, бачите, такий будиночок класний. Це, ну, дядько собі приватно будує, вже дуже давно будує. Я скільки пам'ятаю, скільки я тут на вулиці бував, завжди та будівництво йшло помаленьку, але дивіться, як гарно, таке, знаєте, суперово, настоящий замок, міні-замочок такий. От. Перлина Кременця по вулиці Липовиця, 2. Як їхати чи йти на Черчу. Велосипедом дуже класно було проїхатися, можна й пішки. От таке. От така штука, така історія. Зараз попробую сфоткати того хреста на фоні. Може, на заставочку заставлю. От місні пацани гуляють. От. Ну все. Не дарма я з'їздив, ну тільки одне, що вечір і моя камера не хоче брати так, як треба.